Колеги, сьогодні було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень міського голови номер 612 14 грудня 2012 року. Відповідно, це рішення набуває чинності в день його прийняття. З сьогоднішнього дня міський голова Сергій Анощенко, який був обраний попередньо, не виконує свої обов'язки. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, повноваження міського голови на даний час буде виконувати до обрання нового голови секретар міської ради.
Правильно.
Відповідно, ніяких зараз розпоряджень, дій від громадянина Сергія Анощенка ніхто не виконує. Протести прокурора відповідно до закону скасовані, нічого зупинити не може. Тільки з рішенням суду. Відповідно, будь ласка, спокійно працюємо. Все тепер буде виконувати обов'язки секретар міської ради. Тому я прошу всіх залишатися зараз на місцях, тому що ми будемо продовжувати сесію Кузнєцовської міської ради. І, відповідно, всі по порядку денному, які планувались на сьогодні, доповідачі, що були на місці, доповідали. І у разі виникнення питань секретарів, депутатів Кузнєцовської міської ради, щоб ви могли вчасно надати інформацію. Якщо є якісь запитання, крім того, я вам повідомляю, що було видано секретарем міської ради розпорядження номер 307 РК від 14 грудня про звільнення Анощенка з займаної посади у зв'язку з достроковим припиненням. Надано доручення бухгалтерії розрахувати Сергія Івановича.
Чуєш, колонка робить. Колонка робить.
Вот.